Доброго ранку всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті, точніше ремонт-профілактика, е, гібридний сонячний інвертор Logic Power. Заявлена несправність, е, працював декілька років, працював нормально, але в режимі буферному, ну, швидше в режимі е, очікування, практично без навантаження. Підзарядив собі акумулятори і собі так стояв з підзарядженими акумуляторами. Е, відповідно, останнім часом з ним трапилась така подія, що він став е, перезавантажуватися, інколи е, не вмикається. Е, ну і при, е, зі слів клієнта, при е, спробі е, змінити налаштування, він теж перезавантажується і відмовляється, ну, не працює, коротше. Теоретично допускаю, із-за того, що він працював в режимі без навантаження, в нього перегрівалися блоки живлення, електроліти, і все то повисихало. Ну, зараз підключу і спробуємо, подивимося, як він себе веде. Моделька три кіловатна, Max тридцять три тисячі двадцять чотири, але, але цікава тим, що по мережі вказаний максимальний струм заряду шістдесят ампер. Відповідно, тут у нас не роздільна зарядка, а в обидві сторони працює. І на заряд, і на генерацію. Одна і та сама частина. Так, от, цікаво виглядає все всередині. ем пе пе те-шка. Перший раз бачу таку ем пе пе те-шку. Плата знаходиться на двох радіаторах. Тут, в принципі, схоже, як і було, дежурочка. Трансформатор, видно, нагрівався, що плівку аж утягнуло йому. Е, ну, стандартно тут все, решта стандартно. Дросельок по входу непоганий. Е, ну да, звичайний інвертор. Крім ем пе пе те-шки, в принципі, нічим не відрізняється. Так, ну візуально я не бачу, що тут пошкоджені електроліти, що вони повздувалися, чи на них плівка по-, по-, потогойкалася. Зараз спробую вимкнути, подивимось, як воно себе веде. Так, натискаємо кнопочку. Засвічується екранчик. Да, тусклуватий. Клієнт говорив, що тускло трошки. Як на мене, теж тускло. Запустилось. Так, на кнопочки реагує.
Ну, зараз начебто нормально все. Нічого не перезавантажується. Але ж розуміємо, що це від блока живлення. Ага, а від мережі. Від мережі клієнт казав, що від мережі таке починає робитися. Тому потрібно перевіряти електроліти по мережевому блоку живлення. Так, ну я придивився, тут є деякі цікаві рішення. Наприклад, запобіжнички зроблені такими от трьома з якогось сплаву. Розводка плати теж цікавенька, відрізняється від стандартів тих, що я бачив. Ну, а схемотехніка, в принципі, та ж сама. S J тридцять п'ять двадцять п'ять, процесор на платі управління, е, операційники О П нуль сім. Так, вирішив перевірити електролітики. І така от картина. Показує тисячу мікрофарад, да, якби все в нормі, але Е С Р показує в два рази завищений. Відповідно, допускаю, що там є якісь електроліти, які показ... ну, цей Е С Р завищують. Тому, мабуть, буду я все випаювати і все перевіряти окремо кожен. Так, випаяв перший конденсатор, який тут у нас тисяча мікрофарад шістнадцять вольт. І він уже не показує нічого. Да. Коротше, замінюю всі електроліти, та й голову не морочу ні собі, ні апарату. Так, замінив я цю всю мілкотню, ось цю купку кондючків. Е, ну, в принципі, по ємності там, там нічого не лишилося, крім декількох штук. От, е, всі по нулям. Як воно працювало, ну, дивно, да. Е, тепер е, потрібно щось придумати з охолодженням. Е, тут у нас керується транзюками і по мінусу, і по плюсу. Е, думаю, кинути з мінуса резистори не на сто шістдесят Ом, а на п'ятдесят Ом на кожен вентилятор. Можливо, тоді запуститься, запрацює так, як треба. Так, замінив ті всі електроліти. Встановив один резистор на цей вентилятор, пробував на два вентилятора поставити. Цей вентилятор більший і він не хоче стартувати. Вийшло ось так от. Запускається.
На виході є двісті тридцять, цей зупинився, а цей дмухкотить потихеньку собі. Буде охолоджувати потихеньку якраз діжурку. З цієї сторони буде протягувати повітрячко. Ну, думаю, що норм. Так, перерва на чай. Всім смачного. Так, апаратик працює. Е, уже декілька надцять хвилин. Вентилятор круте, дмухає. Ну, дмухає він холодним повітрям. Зараз спробую, чи понагрівались ті діжурки, електроліти. Так, попробую. Пальцем тепловізор ще не прийшов. Ну, саме більше нагрівся оцей радіатор. В принципі, по конденсаторам та не, не чути пальцем. Саме більше ось цей радіатор гріється. Ну, тут десь градусів, ну, п'ятдесят є точно. п'ятдесят є. шістдесят немає, але п'ятдесят є. Так, лишилось перевірити на навантаження, е, так як я свій дуйчик поки що використовую в іншому місці для нагріву приміщення, тому пилососик. Так, кіловат нуль три. Так, тест на навантаження пройдено. Зараз ще кину тест на зарядочку від мережі. Так, мережу побачила. Подивимось. Ага, кинуло байпас. І треба подивитися, де ж у нас тут струм по зарядці. О, пішла зарядка. Я виставив тридцять ампер. Ага, два ампера від мережі, три. Щось не бачу, де воно показує. Ну, показує вісім ампер чи дев'ять ампер бере з мережі. А, це все, оце воно типу і показує, чи... Коротше, десять ампер показує, типу. Зараз поміряю приладом. А при цьому вентилятори обдув то не вмикають. Дує той вентилятор, лише що я вімкнув. На примусове охолодження. Я так розумію, що там, мабуть, в наванта-, в налаштуваннях десь виставлено десять ампер. Так, п'ятдесят. Ну, ось десять ампер, це, мабуть, максимальний струм заряду. Так, двадцять, тридцять. Ну, все, типу, зафіксувалось. Подивимось, що у нас із струмом. Ага. Пішов набиратися струм. одинадцять-дванадцять ампер.
І ввімкнувся обдув. Угу, тринадцять ампер. Але я розумію, що струм не збільшився, тому що типу акумулятора A G M, він думає, що він типу вже заряджений практично. Тому, мабуть, і, і струм не збільшує. Ну, такі є. чотирнадцять ампер показує, показує прилад. Ну, тобто, в принципі, все окей. У клієнта там стояло десять ампер, від сонця сорок ампер. Я думаю, що все добре. Ну, все, в принципі, тести пройдено, інвертор працює стабільно, ніяких вимикань, перезавантажень. Е, дякую всім, е, хто переглянув відео. Кому сподобалось, ставте лайки, кому не сподобалось і якщо хтось нічого з цього не виніс, можете поставити дизлайк. Е, гарних, легких всім ремонтів. Бажаю, щоб інвертори служили якнайдовше. Всім пока!